Лікаря не потребують здорові, а хворі. Це слова нашого Господа Христа. Коли Христа докоряли, Він відповідав: «Ідіть і навчіться, що то є милости хочу, а не жертви». Наш Господь Христос прийшов кликати грішних до покаяння. Він своєю любов'ю навертав людей до Бога. Він вчив, що любов Божа приймає тих, хто кається, хто навертається, хто слухає слова Христа, хто приймає їх в своє життя та береже їх в своєму серці. Це милість Божа в Христі до нас явилася. Слова Христа – це сила для спасіння кожній людині. Христос – наша надія. Христос прощає. Христос приймає, Христос любить. Його любов досконала. Його любов – це милість. Амінь.